Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Дорога молоде і всі ті, хто слухають це слово, Христос воскрес! Сьогодні ми празднуємо неділю Томи. І сьогодні Церква Мати дає нам це слово, цей праздник. Від Івана Святого Євангелія читання. А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені, там, де перебували учні, страхались бо юдеїв. Увіходить Ісус, став посередині та й каже: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік, і врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один з дванадцятьох на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому учні інші: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаки від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, а й руки мої не вкладу у бік його, не повірю». По вісьмох днях знову були вдома його учні, а й Тома з ними. І виходить Ісус, а двері були замкнені, стає посередині та й каже: «Мир вам!» А тоді промовляє до Томи: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки. І руку твою простягни, і вклади її у бік мій. Та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще й інші численні чудеса, що їх не писано у цій книзі, вчинив Ісус на очі своїх учнів. А ці списано, щоб увірували ви, що Ісус Христос – Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Дорога молоде, сьогодні ти чуєш це слово. Слово, яке звучить прямо, яке звучить дуже конкретно, яке звернене до тебе. Сьогодні ти можеш побачити себе на місці цього Томи, який не вірує, який ся сумніває, який не бачив і промовляє про це, видимо засвідчує: не повірю, доки не побачу. І сьогодні Господь говорить конкретно до тебе ці слова. Говорить про те, що Він воскрес. І коли Тома вернувся до своїх учнів, Христос з'являється і говорить ці слова: «Подай сюди твій палець і глянь на мої руки». Як знаємо то, що у Святому Письмі немає жодного зайвого слова. І сьогодні Христос говорить тобі: подай сюди твій палець і глянь на мої руки. Що це за вираз? І що означає те, що Христос сьогодні говорить? Подай сюди твій палець. Це означає, що Він розуміє, що Тома є сліпий. І так як кожен сліпий пальцем на ощут бере і відчуває, бере і торкається, і на ощут читає, на ощут бачить. І так і Господь сьогодні говорить це слово. Подай сюди твій палець і глянь на мої руки. Пальцем доторкнися і пальцем побачиш. Побачиш так, як бачать сліпі. Побачиш так, як ті, хто є незрячі. І сьогодні Господь тобі говорить, якщо ти не бачиш, якщо ти не бачиш живого Бога у своєму житті, присутнього Бога у тебе в сім'ї, у тебе в житті, у тебе у відносинах, то сьогодні Господь говорить тобі цю річ. Візьми цей палець і піди, і доторкнися. Піди до церкви, де є та спільнота. Піди до церкви там, де тебе чекають. Піди до церкви там, де ти будеш відчувати себе любленою і потрібною. Є в нас ці студентські зустрічі, які відбуваються в єпископській резиденції. І ця зустріч, яка є конкретно для тебе. В цій зустрічі відбувається прихід твій і прихід Ісуса Христа. І на цих студентських зустрічах ми зустрічаємося з Богом. І я запрошую тебе сьогодні Почути це слово, відкритися на нього, бо Ісус приходить до тебе. Ісус приходить до тебе через навіть замкнене твоє серце. Сьогодні Ісус приходить до тебе, щоб тобі сказати, якщо не віруєш, якщо ся сумніваєш, прийди і доторкнися до живого Бога. Прийди і відчуєш, прийди і спробуй, і тоді побачиш, що Господь не є абстрактний десь там. Господь є присутній, і Господь є живий у твоєму серці. Господь є близько тебе. Господь бажає тобі найкращого, бо Господь тебе любить. І той Господь сьогодні дарує тобі можливість жити. Сьогодні Господь просто дарує себе повністю тобі, з усім, і приймає тебе без жодних умов. Просто такий, який ти є, якою ти є. Бог тебе приймає без жодних умов. Приймає тебе, щоб поділитися з тобою любов'ю. Якщо ти маєш ще сумнів, і цей сумнів не дає тобі зробити цей видимий крок, то Господь тобі каже, просто із сміливістю і впевненістю прийди і подивися, прийди і спробуй. Спробуй цього живого Бога у церкві. Прийди і найкраще за себе засвідчить сам Бог. Сам Ісус Христос у твоєму житті найкраще засвідчить про себе. Бог почне се проявляти у твоєму житті, у твоїй сім'ї, університеті, навчанні, у роботі, у відносинах із коханою особою. Бог почне проявлятися. Бог почне жити в тобі. Бог почне діяти. Дозволь йому. Прийди і рукою своєю доторкнися, зроби цей жест недовіри. Зроби і покажи, що ти сумніваєшся. І Бог сьогодні тобі каже, прийди і переконайся, прийди і довірся. Сьогодні це слово, яке звернено до тебе і до мене, говорить тобі, мир тобі. Цей мир Господь повторює при зустрічі з апостолом тричі раз про нього. Мир вам. Потім приходить інший раз, знову каже, мир вам. І приходить знову і каже, мир вам. Мир тобі сьогодні Господь говорить. Ісус Христос бажає принести в твоє серце мир. Бажає знищити той страх у тобі. Бажає знищити той гнів. Бажає знищити ту ненависть, яку ти маєш. Сьогодні Бог приносить мир у твоє серце. І сьогодні Бог входить у твоє серце І хоче, щоб ти з любов'ю прийняв його. Цей мир, якого тобі так і мені не хватає, якого ми так потребуємо, миру у житті. Бо цей мир поможе тобі і мені відчути себе любленою і потрібною. Цей мир поможе тобі бачити Бога у житті. Цей мир поможе тобі бачити Бога у сім'ї і в навчанні. Цей мир поможе тобі по-справжньому жити. Визволить тебе із страху, визволить тебе із сумніву, визволить тебе з переживання. Цей мир є той мир, який дарує тобі Господь. Прийди і отримай цей мир. Прийди до церкви і спробуй. Просто зроби видимий крок, підніми свій палець і доторкнися його. Христос воскрес!
О Пасха велия и священнейшая Христе, о мудросте и слове Божии сило, подавай нам истие Тебе причащатися во невечернім дні Царствія Твоєго.